У Центральній Європі тривають масштабні повені, спричинені циклоном «Борис». Стихія вже забрала життя щонайменше 23 осіб. 7 загинули в Польщі, 7 у Румунії, 5 в Австрії та 4 у Чехії. У Польщі дуже постраждали міста Строне-Сльонське, Глухолази та Клоцько. Тепер під загрозою Вроцлав. Рівень води в Одері перевищив критичну позначку. Рятувальники, військовики та волонтери разом зводять захисні укріплення з піску.
No to jest taki element obywatelskości, bo wrocławianie pokazali, że w 97, w 2010 roku, wtedy kiedy była wielka woda, potrafili się zjednoczyć.
Це громадянська відповідальність. Мешканці Вроцлава під час повеней у 97-му та 2010 роках показали, що можуть згуртуватися. І зараз ми бачимо те саме. Люди Вроцлаві знову стали пліч-о-пліч.
No i dzisiaj widzimy tego efekty. Znowu wrocławianie stoją ramię w ramię, strażacy, policjanci, ratownicy wod, mieszkańcy osiedli.
Пожежники, поліція, рятувальники та місцеві жителі носять мішки з піском і зводять загородження.
Раніше Міноборони Польщі направили понад 14 тисяч армійців до зони лиха, а також до тих районів, де можливі повені. До стихійних катаклізмів готуються і в Угорщині. Найближчими днями вода в Дунаї підніметься до 8,5 метрів або й вище. Це критична позначка. Вода вже майже впритул підібралася до села Генью, де розташований великий річковий порт. Місцеві жителі разом зводять захисні укріплення.
Jelenleg biztonságban vagyunk, de biztonság kedvéért van, ahol ilyen típusú meg kellett emelni.
Зараз усі будинки в безпеці, там, де є загроза, зведено бар'єри.
А це передмістя Будапешта. Тут містяться стайні. Щоб їх захистити, навколо розкладають мішки з піском. У разі небезпеки коней відведуть. На північному заході країни відкрили греблю, щоб вода з річки Лайта прибувала до спеціальної водойми. Так хочуть захистити місто Мошон-Мад'яровар. Тут затоплені сільськогосподарські угіддя. Водночас мешканці сіл у Нижній Австрії, які пережили повінь, почали велике прибирання. Роботи багато, усе довкола завалено сміттям.
Ситуація складна, немає електроенергії та питної води. Люди ніби опинилися на війні. Багато чого ще треба зробити.
Багато роботи й у пожежників. Вони відкачують воду з підвалів. На допомогу прибули підрозділи із землі Тіроль. Уряд Австрії пообіцяв дати більше коштів на подолання наслідків стихійного лиха, а також відстрочити сплату податків для постраждалих компаній.